Всіх вітаю! В цьому відео я, продовжуючи розглядати тему шкіри, її краси, молодості, збереження її гарного стану, звичайно, не можу оминути своєю увагою тему колагену. Ми вже знаємо, що колаген є основним структурним білком, з якого побудована шкіра, з якого побудована сполучна тканина загалом, частиною якої є шкіра, епітелій, підшкірна жирова клітковина. І, звичайно, зрозуміло, що від якості синтезу, міцності колагену залежить і те, як виглядає наша шкіра, як вона зберігає свою пружність, тонус, молодость і наскільки ми синтезуємо гарно колаген, а настільки молодо і гарно виглядає наша шкіра. І, звичайно, перше, що спливає на думку, особливо людині без медичної освіти, що треба просто пити колаген і, в принципі, мабуть, що шкіра буде більш пружня, більш молода і зберігати її гарний вигляд буде простіше і довше. Але не все, на жаль, так просто. Давайте ж розбиратись. А що таке колаген? Колаген – це складний структурний білок, який зберігає силу і гнучкість у всьому тілі. Він є взагалі таким каркасним білком і для нашої шкіри, підшкірних структур, кісток, суглобів, сухожиль, зв'язок, колаген та еластин. Він синтезується активно в молодому віці, і з 30 років його синтез поступово або більш різко, в залежності від стану організму, наявності запалення, дисплазії сполучної тканини, поступово знижується навіть у здорових людей, а у людей з певними там особливостями способу життя, стану здоров'я, він буде синтезуватись ще гірше. І виснаження колагену може призвести дійсно до появи передчасного старіння шкіри, підшкірних структур, волосся, нігтів, тому що волосся і нігті – це похідні шкіри, а м'язів, сухожиль, зв'язок та кісток, що вже не тільки на нашій зовнішності відображається, а й на нашій можливості активно і безболісно рухатись. А також колаген еластин входить до складу судин, а судини – це вже взагалі стратегічно, серйозно, тому що судини кровопостачають і наше серце, і легені, і головний мозок, і всі наші внутрішні органи, всі наші клітини, тканини. Без судин здорових наш організм буде функціонувати набагато гірше, і серцево-судинні захворювання. А це одна з основних проблем нашої цивілізації загалом на сьогоднішній день. Тому синтез колагену і його якість буде і на стані судин позначатись, і опорно-рухового апарату, а шкіра – це лише верхівка айсберга, яку ми бачимо в дзеркалі і дуже засмучуємось. Але мало хто думає про те, що коли старіє шкіра, так само старіють і судини, і суглоби, і зв'язки, і колаген відіграє структурну роль в підтримці якісної структури нашого каркасу, нашого скелету і вже шкіри як бонусу, скажімо так.
Колаген має таку механічну властивість, здатності до розтягнення, до опірності, організовує форму і структуру тканин, зокрема шкіри. Він складається з трьох амінокислот – це гліцин, пролін і гідроксипролін. Синтез колагену поступово знижується після 30-35 років, і в моєму курсі 30+, який скоро вийде, я буду більш детально розповідати про це. І якість, а саме міцність скручування волокон колагену, суттєво обумовлена генетично. А всі люди народжуються з різною якістю колагену. Це як, наприклад, тканина. Ви купуєте одні штанці, ви їх можете прати, розтягувати, довго носити, займатися в них спортом, і вони тримають форму. Так? Тримає форму генетично здоровий колагеновий каркас. Коли волокна міцно скручені, вони гарно відновлюються, то така тканина, не залежно від того, де вона, в скелеті знаходиться, шкіра, підшкірка, вона буде тримати форму, вона буде чинити достатній опір механічним факторам, факторам старіння, і вона буде і виглядати гарно, і функцію свою виконувати гарно. Якщо людина генетично має слабку сполучну тканину, це називається дисплазія сполучної тканини, тобто порушення її структури, в неї вже ці волокна колагену скручені не так міцно, не так якісно. А це як інші штанці, які ми купуємо, вони вже в магазині якось не дуже свіженько і гарно виглядають, а ми їх один-два рази вдягли, вже колінко розтягнулось, вже вони форму не тримають, хоч їх прасуй, хоч їх пери, нічого вже їм зробити не можна. Так само і в людей-диспластиків. Дисплазія буває різного ступеню вираженості, вона може зачіпати різні типи колагену, їх багато, ми про це пізніше поговоримо. І таких людей вже ці волокна скручені гірше, тобто їх сполучна тканина вже має нижчий ресурс, по-перше, протидіяти механічному навантаженню. Таким людям не можна, тепер ви розумієте, чому займатися тяжкими виснажливими видами спорту або видами спорту, направленими на гіперрозтягнення. Це всі ці гімнастики, якісь скажені йоги, коли там люди приймають якісь неможливі, нефізіологічні пози. Тому що і так слабка, не міцна сполучна тканина, якщо її надмірно напружувати або надмірно розтягувати, то така сполучна тканина не зможе повернутися і відновитись до нормального стану. Тому це про себе просто треба знати. Лікарі, можна і самостійно це оцінити, але лікар, там ортопед, терапевт, він прекрасно зможе оцінити, задати вам декілька питань, і він вам скаже, чи ви є диспластиком, чи немає диспластиком. Можна погуглити ознаки дисплазії, подивитися, але якщо гуглити, то всі болячки смертельні. І якщо ви знаєте, що у вас є дисплазія сполучної тканини, то ви вже повинні розуміти, що ваш колаген, він вже слабкіший, і синтезуватись він, звичайно, буде також гірше.
Колаген буває різний, вже ідентифіковано біля 28 видів колагену. Колаген першого типу є найбільш поширеним у шкірі, кістках, зубах, сухожиллях, зв'язках, судинних, лігатурних органах. Тобто це все наше тіло, грубо кажучи, це весь наш каркас. І зовні, і зсередини. Колаген другого типу в основному присутній в хрящах. Колаген третього типу, він будує шкіру, м'язи та кровоносні судини. Четвертий тип був виявлений в секретованому епітелієм шарі базальної мембрани та базальної пластинки. Це наш каркас такий міжклітинний. Це та тканина, яка знаходиться між внутрішніми органами, вистилає судини. І через цю тканину відбувається комунікація між різними клітинами, тканинами і системами органів. Колаген п'ятого типу є одним з компонентів клітинних поверхонь і плаценти. Це нам важливо в контексті вагітності, тому що вагітність, плацента, яка живить плід, це теж орган, який побудований з судин і який будується з колагену. І якщо є дисплазія сполучної тканини, то ризики певних проблем з плацентою, відшарування, старіння, інфаркти плаценти, передчасне відшарування, неправильне прикріплення, вони також більш частіше, це призводить до ускладнень і перебігу, і вагітності, і пологів, і до гіршого іноді живлення плода, і до певних ускладнень в пологах, кровотеч, якихось ургентних термінових ситуацій, потреби в екстреному розродженні шляхом кесарського розтину, тобто якість колагену, вона навіть на вагітність і на ризики під час вагітності пологів впливає. Це не тільки про шкіру, це дуже багато про що.
І тепер, коли ми знаємо, в якій великій кількості структур, процесів задіяний колаген, як він нам важливий з багатьох точок зору, звичайно, в кожної людини і лікаря виникає одразу питання, а чи можна його вживати в препаратах і чи буде це ефективно, чи є наукові докази ефективності прийому гідролізату колагену. ГК, абревіатура – це гідролізат колагену, це не просто колаген, а такий вже штучно, синтетично перетравлений частково колаген, подрібнений до амінокислот. Це максимально легка до засвоєння форма, коли наш організм не витрачає енергію на розщеплення білка, на розбирання цих ланцюгів пептидних, коли вже все йому, так скажімо, піднесли на блюдечці. Чи є наукові докази? Я шукала наукові докази на ресурсі UpToDate, це один з топових ресурсів, там є резюме по всім таким популярним темам, дослідженням, і там проводиться сумарний такий аналіз досліджень, метааналізів і підводиться резюме, чи це ефективно, чи це неефективно. Є багато дійсно доказів про позитивний вплив прийому гідролізату колагену на дегенеративні захворювання суглобів і кісток. На сьогоднішній день існує понад 60 наукових досліджень про ефективність прийому гідролізату колагену для зменшення пошкодження колагену, для зменшення наслідків його втрати вікової чи травматичної, ятрогенної, пов'язаної зі станом здоров'я, травмами, операціями, А наслідки пошкодження колагену – це болі в суглобах, ерозії, остеоартрити, остеоартрози, втрата щільності кісткової тканини, остеопороз, старіння шкіри, втрата еластичності, загалом деградація сполучного і суглобового каркасу. Які висновки цих 60 наукових досліджень сумарні все ж таки допомагає чи не допомагає? Доклінічні дослідження показують, що гідролізат колагену стимулює регенерацію колагенової тканини. Постійне вживання гідролізату колагену допомагає зменшити біль, запобігти болю в суглобах, втраті щільності кісткової тканини, тому що для побудови кісток також потрібен колаген, та старінню шкіри. Прийом гідролізатів колагену привабливий для тривалого застосування. Для тривалого застосування, я це підкреслю, тиждень, два, три тижні прийому колагену майже ніякого ефекту не дасть, тому що синтез колагену – це тривалий процес, і так як це амінокислоти, то організм в першу чергу їх буде витрачати на такі більш першочергові палаючі потреби, коли є десь запалення, є пошкодження, треба щось загоїти, і лише потім він буде це використовувати на відновлення суглобів, тканин, кісток. І тривалий прийом гідролізату колагену при дегенеративних захворюваннях кісток і суглобів може бути ефективний і також ефективний для боротьби зі старінням шкіри. Тобто, звичайно, шкіра не омолодиться на 20 років, але вона буде старіти повільніше. Загалом ми повинні розуміти, що немає методів стати молодше. Прямо фізично, біохімічно стати молодше. Є методи сповільнити старіння, тому що ми всі будемо старіти просто з різною швидкістю і з різною інтенсивністю ці ознаки старіння будуть проявлятись, і вони можуть бути в межах, скажімо так, здоров'я, а можуть вже виходити за межі здоров'я і бути вже проблемою, коли вони порушують стан людини, її якість життя, задоволення від життя, потребують постійного лікування, догляду, обмежують її працездатність, соціалізацію, тоді це дійсно проблема. Тому є наукові докази, і коли мені в коментарях будуть писати, а на що ви посилаєтесь, я посилаюсь на ресурс UpToDate, ви можете самостійно отримати доступ, там є така графа для пацієнтів, і подивитись коротке резюме для пацієнтів, воно стисліше, для лікарів розгорнутіше, але для лікарів частину ви не почитаєте, тому що там треба спеціалізований доступ від Міністерства охорони здоров'я через їх сайт. Але та частина, що для пацієнтів, ви можете самостійно почитати, що я це все не придумала, що я це роблю не для того, щоб піарити препарати, а є дійсно докази ефективності прийому тривалого гідролізату колагену. Саме тривалий прийом, мінімум 3 місяці, і саме гідролізована форма, тому що вона найоптимальніша для засвоєння.
Додатково приймати колаген, гіалуронову кислоту рекомендують при втраті еластичності і пружності шкіри, це те, з чого ми починали.
При болях у суглобах, але рекомендовано також звернути увагу на системний рівень запалення і глютен, тому що системне запалення і вживання глютену, якщо ви до нього чутливі, вони будуть дуже негативно позначатись на стані суглобів. І це перше, що треба зробити, перш ніж приймати гіалуронову кислоту. При крихких кістках я би додатково радила звернути увагу на рівень естрогену, особливо у жінок 50+, фосфорно-кальцієвий обмін і вітамін Д, тому що це те, що першочергово буде позначатись на швидкості деградації кісткової тканини. Вона в нас у всіх деградує, наші кістки не стають міцніше, але комусь вистачає міцності кісток аж до глибокої старості, а когось вже там в 55 років можуть бути переломи просто від того, що людина якось необережно наступила на ногу чи вдарилась рукою об стіл. Тобто і таке навіть буває, і це залежить від багатьох факторів, і колаген лише один з них, не самий першочерговий. При занепаді сил, але при занепаді сил причин може бути ще мільйон. При ослабленому імунітеті, тому що імунні клітини – це білкові тіла, колаген – це білок, і дефіцит білку може призводити і до ослабленого імунітету. І тут також треба звертати увагу на наявність хронічних вогнищ запалення, це мигдалини, пазухи, карієс, ясна, вагініти, дисбіози кишківника, синдром подразненого кишківника, тому що будь-яке запалення, воно буде забирати всю ту гіалуронову кислоту, всі ті амінокислоти, колагени, які ви вживаєте, вони будуть витрачатись саме на ліквідацію запалення і на боротьбу з запаленням, відновлення тканин після нього, а не на вашу шкіру, не на ваші суглоби, тому що першочергово організму треба позбутись запалення, і лише потім він, можливо, зверне увагу на вашу там гарну шкіру, щоб у вас не було зморшок. Тому що від зморшок ще ніхто не помер, а від запалення легко. Крепатурі, м'язових болях, тому що для відновлення м'язів, знову ж таки, потрібен білок, і для утилізації молочної кислоти, яка викликає крепатури, також потрібен і білок, і енергія, і нормальний стан печінки, яка також залежить від білкового обміну. При уповільненому метаболізмі та зайвій вазі. Часто просто люди, які знаходяться в дефіциті білку, вони його не доїдають за рахунок вуглеводів. Вони переїдають вуглеводи, і це ще більше уповільнює їх метаболізм, ще більше сприяє зайвій вазі, тому що повинна бути пропорція. Не те, щоб не треба було їсти вуглеводи, треба, але повинна бути пропорція, повинна організму вистачати і білку, і жирів, і вуглеводів, і часто люди на там певних дієтах зловживають або перебільшують по вуглеводам під час посту також. Це уповільнює метаболізм, це порушує і конституцію тіла, стає менше м'язів, більше жирової тканини. І в таких випадках колаген, препарати колагену можуть бути дійсно таким джерелом білку.
додатковим, якщо людина не доїдає з різноманітних причин білку. При травмах і після травм рекомендують приймати колаген, спортивних навантаженнях. Я б радила ще в комплексі до косметології, тобто коли жінка звертається до косметолога, до пластичного хірурга з метою певних там процедур, операцій, б'ютифікації, вона ж також буде відновлюватись, стимулювати власний колаген за рахунок власних ресурсів. Якщо вона в дефіциті білку, то не буде з чого синтезувати. Велика кількість, більшість косметологічних процедур, вони направлені на синтез власного колагену, для того, щоб шкіра стала молодшою візуально і в кращому стані зберігалася. Тобто більшість процедур, вони саме стимулюють власний синтез колагену, але коли немає з чого його будувати, то ці процедури будуть неефективні або менш ефективні, при тому, що вони достатньо дороговартісні, то буде дуже образливо, якщо ви витратите купу коштів на процедури найсучасніші в кращому салоні, а ваш організм не зможе синтезувати отой простимульований колаген, тому що просто не буде з чого. Тому дійсно прийом додатків колагену, препаратів колагену, гіалуронової кислоти, він може бути корисний. При операціях є травматизація певна під час пластичної хірургії, і загоювати ці тканини також потрібно за рахунок, в тому числі і колагену. І є дійсно сенс приймати колаген перед процедурами і перед операцією, тому що коли вже зробили, і ви будете тільки після починати приймати, це може бути не так ефективно, тому це, в принципі, варто розглянути в комплексі. Тобто з питань краси ми плавно переходимо до питань білкового обміну, функціонального стану сполучної тканини та здатності організму до відновлення. І в наступному відео я розкажу ще багато цікавого про колаген, як саме його приймати, які потрібні умови для того, щоб він засвоювався, а які ще речовини необхідні для того, щоб колаген синтезувався, і всі ці нюанси, на яких часто і втрачається ефективність і препаратів, і загалом корекції, тому що все повинно бути в комплексі і все повинно бути обґрунтовано. Тому підписуйся, став лайк і дивись наступні відео. До зустрічі!